Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що заважає, щоб був добробут у того, хто дивиться це відео. Щоб був добробут, щоб все, нам, все, що прагне той, хто дивиться це відео, здійснилося, щоб був гарний прибуток, дім, щоб здоров'я було, щоб була злагода в домі і взагалі добробут. От скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає, щоб був добробут в того, хто дивиться це відео. Щоб не бажала ця людина, щоб все здійснилося, щоб нарешті був добробут. Які є перешкоди? Відкриваємо шлях до добробуту. Добробут. Вкрали добробут, підступні люди. Зараз шлях до добробуту довгий, але він є. І ви знаєте, що він є. Ви е, дістанетесь так до свого добробуту. Ще з вами ваш е, вдача, мудрість, знання. От. Взагалі має все бути добре. Тут просто вкрали хтось чи не чоловік вкрав добробут чоловік. Ну, яким чином, скажіть нам, будь ласка, заздрість відкри... відкриється. Це напад на ваше життя, напад на дуже красиве Щасливе життя, напад такого агресивного дуже чоловіка на ваш добробут. Це все минеться, є зброя, є як захиститися. Зараз я хочу тільки подивитися, як саме. Нічого, зараз почистимося. Так, весь негатив заперечую повністю. Заперечую, заперечую, заперечую. Підміни, обміни, переклади. Заперечую повністю. Все, що належить тому, хто дивиться це відео, належить тільки йому і нікому більше. Буде так, буде так, буде так. Заперечую весь негатив. Всі карма ворожа ворогу повертається. А людині, яка дивиться це відео, відкривається його щаслива доля, вдача, добробут повністю відновлюється. Буде так. Тут дуже добра карта. Прошу вищі сили, допоможіть захистити того, хто дивиться це відео від нападу. Перекриваю. Більше ворог не може е, робити переклади, красти щасливу долю, добробут, перекладати всю негативну карму на того, хто дивиться це відео. По Верховному суду повертається все ворогу і з ним навіки вічні лишається все лайно, все, на що заслуговує ворог, повертається йому, очищається повністю від негативу, від підміну, обміну. Той, хто дивиться це відео, очищається і повертається все лайно ворогу, а вся вдача і доля щаслива того, хто дивиться це відео, вертається до нього і на віки вічні закріплюється, ніхто не може без дозволу того, хто дивиться це відео, його вкрасти, обміняти, підміняти. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть повернути добробут, щасливу долю тому, хто дивиться це відео. Більше не може ворог руйнувати життя, перекладати свою карму негативно на того, хто дивиться це відео, і забирати щасливу вдачу, добробут. Буде так, буде так, буде так. Навіки вічні повертаю все лайно і весь негатив І всю карму ворожу ворогу, ворогу вороже. Буде так, буде так, буде так. З ним на віки вічні. Якорем стоїть, нікуди не зможе його перекласти, не зняти, не перекласти, не передіти. Буде так, буде так, буде так. А до того, хто дивиться це відео, вертаю його долю, його добробут, все, що було вкрадено на віки вічні, повертається і закріплюється. Ніхто не може його більше зняти, перейняти, обміняти, підмінити. Буде так, буде так, буде так, де буде захист міцний. Діло буде так, буде так, буде так. Повертаю добробут, щасливу долю і життя відновлюється, а ворогу вертаю вороже всю карму негативну, що заслуговує ворог. Назад повертається. Буде все сказане здійснено. Більше ворог не має права забирати добробут, щастя в того, хто це дивиться це відео, на віки вічні відновлюється щаслива його доля і карма. Буде так. Дякую за увагу.